Маленький та чи удаленький політичні карлики також змагатимуться за мандат. Партії із низькими рейтингами «Наша Україна», «Народна партія» та «Єдиний центр» провели з'їзди і вирішили все ж таки іти на Раду. Якщо у Литвина та Балоги від списків відмовилися та виборюватимуть депутатські крісла лише на округах, то у Ющенка апетити куди більші. «Наша Україна», попри невтішні прогнози соціологів, таки боротиметься за мандати на всіх фронтах.
Народників на з'їзді зустрічають прапороносці, кількадесят молодих людей. Скільки стоятимуть і, головне, за що, не зізнаються.
Ми знаємо, для чого ми тут стоїмо, але ми не даємо коментарів.
Партія спікера Литвина збирається в Українському домі. В холі невеличкий фуршет із десертами. На сцені амбітне гасло «Разом до перемоги». Щоправда, троє партійців Литвина до перемоги ще вчора вирішили прямувати за списками регіоналів. Але на з'їзд прийшли. Один із них, Олег Зарубінський, навіть сидить у першому ряду. Зрадником себе не вважає, хоча партквиток вже поклав.
Я написав заяву про призупинення членства в Народній партії, як це вимагає чинне законодавство.
А коли ви дізналися про місце
Про це мови не йде. Якщо ви чесні перед собою, переді мною, ви зробите висновок, що, очевидно, я буду не зайвим як парламентар і законодавець в Верховній Раді наступного скликання.
Литвин на зраду не ображається, навпаки, вважає перехід соратників до регіоналів посилить його партію. До парламенту народники пробиватимуться із трьох фронтів. Зі списків інших партій за допомогою самовисуванців та головна ставка на кандидатів в мажоритарних округах. Їх 69. У переліку малознайомі імена. Серед діючих обранців Валерій Баранов, який балотуватиметься в Запорізькій області, Сергій Гриневецький в Одеській, Микола Шершун на Рівненщині. Зі списками партія ризикувати не стала.
5% бар'єр є складний. Друга проблема – це кошти. Починаючи із коштів, які потрібні на реєстрацію партії.
Сам Литвин балотуватиметься в окрузі на Житомирщині. У відпустку на час перегонів він не збирається. Ставку на мажоритарників робить і партія Віктора Балоги «Єдиний центр», так як і колеги із Народної партії, долю випробовувати на загальнодержавному рівні вони не будуть. Лідер партії стверджує, його політсилу кликав у спільний список Віктор Ющенко. Та міністр надзвичайних ситуацій вважає єднання то вже вчорашній день.
Ніколи об'єднання не давали синергії на перспективу. Це руйнівний процес, це одурювання, це шлях нікуди.
Апетити на цих виборах у єдиного центру скромні. Партія Віктора Балоги висуває лише 9 кандидатів. А от головний іменесник до парламенту йде чи не всією родиною. На Закарпатті виборюватимуть мандат сам міністр, два його рідні брати, голова місцевої облради Іван та підприємець Павло. Та ще його двоюрідний брат Василь Петьовка. В столиці ж за перемогу позмагається права рука Балоги – політолог Вадим Карасьов.
Хто за?
Так, прошу опустити. Хто проти? Так, рішення прийнято.
Сам міністр у боротьбі за депутатський мандат службовим становищем обіцяє не користуватися і вже найближчим часом планує написати заяву на відпустку. За зачиненими дверима плани на вибори сьогодні обговорювала й "Наша Україна". Журналістів не пустили, бо почесний голова Віктор Ющенко вирішив з'їзд його політсили як родинні збори, не для сторонніх очей. За оцінками соціологів, нині наші українці, що об'єдналися із Конгресом націоналістів та Українською народною партією, прохідного бар'єру у Раду не долають. Та помаранчеві все одно хочуть іти списком. І аж 4 години узгоджували перелік своїх кандидатів. Сенсацією стало виключення із нього Віри Ульянченко, соратниці Ющенка та екс-керівника секретаріату президента.
Шановні, ну це воля більшості. Як її можна по-іншому прокоментувати? Очевидно, в кожного якісь були аргументи. Я з ними, наприклад, особисто не згодний. Ми більше 10% отримуємо національної підтримки. Це моя позиція, це моя думка.
10% мають забезпечити лідери партії, тобто перша п'ятірка. Це сам Ющенко, другий у списку Юрій Костенко, далі йде екс-голова «Нафтогазу» Олексій Івченко, наступна прес-секретар Ющенка Ірина Ванникова та екс-керівник Укроборонсервісу Сергій Бондарчук. Знайшлося місце у списку і племіннику Ющенка Ярославу. Піднімати рейтинг партія збирається, захищаючи мову. А от з державної дачі напередодні виборів третій президент з'їжджати не збирається.
Президент України 2005-2010 років. Шановні. Цим я хочу сказати, що я маю певну статусність, шановні журналісти. Коли я з'їду з дачі, шановні, як я це зроблю, я окремо вас повідомлю.
Олена Зоріна, Євгенія Моторевська, Анастасія Станко та Василь Мартищенко. ТВі.